Але от сидить істота.
Відносно мене я Внутрішнім ворогам.
Да? І так, друзі, 27 грудня 2025 року. Хто ще, крім мене, вам правду скаже? Людмила Прокопечко. КНЯЗІВСТВО – ДОБРОСЛАВ, ОДЕЩИНА. Тріфонов Юрій, Котвіцький Віктор, Калюжний Максим, Прокопечко Людмила. Декілька днів тому відбулася сесія Доброславської селищної ради. Я дуже вас прошу, продивіться все, що там відбувалося. Повірте, ви ще такого не бачили і не чули. Друзі і не друзі. Та як висловився перший заступник голови Калюжний Максим Валентинович, внутрішні вороги, прошу набратися терпіння і переглянути все до кінця, щоб все було зрозуміло. Особливо зверніть увагу на міміку обличчя, на передачу емоцій під час надання інформації. Таке ще треба вміти, адже це потребує справжньої майстерності. Я навмисно нічого не коментую, не хочу висловлювати свою думку. Можливо, ви самі зробите висновки, щось вискажете, адже ми живемо не при рабовласницькому ладі, правильно? Раптом комусь щось уже буде незрозуміло, відповім на питання. Поїхали. Шановні депутати, пожалуйста, подумайте хорошо. У нас кошти виділяють кому? Копійки дають загиблим сім'ям, а ми виділяємо великі кошти для депутатів райради. Тому дуже прошу, багато возмущених людей. Ви слухайте людей, що на вулиці говорять, слухайте, що в фейсбуках, група говорить. Я вас дуже прошу, хорошо подумайте.
Добре, не заважайте заважати нам проводити сесію. Юрій Михайлович, ми почули вас, дякуємо. Ви написали в Фейсбуках, групах людей.
Все, дякую. Я більше нічого не говорю.
Все, сядьте, пожалуйста, ми продовжуємо сесію.
А я маю право стояти.
Нам необхідно вирішувати питання, і далі у нас багато запитів.
Все, хай Юрій Михайлович знімає, давайте ставити питання на розгляд.
Да, давай.
Да.
Хто проти? Утримався. Чи є зміни та доповнення?
Я утрималася, ну ще не то, що Юрій Михайлович говорить.
Голосуємо в цілому. Хто проти? Утримався. Дякую. Наступне.
І зверніть увагу, я тільки почав говорити, Прокопечко дала команду, мені сказала піднімати руки, і вона підняла руку. І дивіться, хто піднімав руки. От запам'ятайте їх. Але тоді все ж таки додавили і останніх. І крім Ващенко проголосували всі. На сесії була запропонована місцева цільова програма фінансової підтримки діяльності Одеської районної ради на 26 рік. За цю програму проголосували, після, незважаючи на мій виступ, Прокопечко, ініціатор, Калюжний, Волощук, Бутрін, Полоський, Бондаренко, Ковальова, Котвіцький, Токовенко, Жажуленко, Фінагеєв, Совсун, Сівещенко. Не проголосувала тільки Ващенко Людмила Андріївна. До речі, хочу звернути вашу увагу. Якщо вам хтось буде басні розказувати, що це там всього там 150 тисяч, вони приймають програму, а потім під цю програму можуть вносити які хоч будь-які зміни. Так перераховували райадміністрації мільйон та багато різних сум, я ще не пам'ятаю.
Отак, друзі. А також прийнята програма розвитку міжнародного і міжрегіонального співробітництва Доброславської селищної ради на 26-28 роки. І сума фінансування 900 тисяч гривнів.
Ні, не проект рішення. Я маю на увазі, щоб не підтримати цю тенденцію, яка, ну, на жаль, відбувається. Деякі депутати у нас вибувають, але давайте не дамо внутрішнім ворогам змінити якусь ситуацію в Доброславській селищній раді і наші люди, щоб бачили, що у нас все як сьогодні. Дякую за те, що прийняли бюджет, за те, що всі прийшли, ми послухали ті заяви, які там писались в Фейсбуках і всіх. Дякую всім за те, що ви були.
Але от сидить істота, яка за все своє життя не зробила ні одної корисної справи, про яку ніхто не сказав доброго слова, яка відома тільки як наклепник і хабарник, сьогодні погрожує, я напишу нашим міжнародним партнерам, які ви тут така сяка, щоб вам не допомагали. У вас є міжнародні партнери?
А це в чий адрес це ви говорите, що наклепник, хабарник?
Я думала, що вони... Я думала,
Це в чий адрес? Це в чий адрес?
що вони є у нас. Так от ми можемо,
Ні, Людмила Олександровна, ви скажіть, чий це адрес ви говорите, наклепник, нахабник?
це я можу написати міжнародним партнерам про людину хабарника, про людину наклепника, щоб знали всі, що така людина є сьогодні на території Доброславської громади.
О. Вона не в отношении вас случайно говорила хабарник, ні?
Може, відносно мене, я откуда знаю.
Да, <laughs> я понял.